Привіт, друзі, колеги і побратими! Вас вітає Асоціація саперів України. На жаль, внаслідок російської агресії Україна є найбільш замінована країна в світі.
На сьогодні кількість постраждалих від мін в Україні зростає з кожним днем. Вибухи відбуваються по всій території України.
Ворог настільки підступний, що мінує не виключно за військовими методичками, але й все те, що вбиває цивільне населення.
Наша земля постійно під обстрілами і фактично немає регіону України, куди б не прилітала ворожа ракета. Багато з цих снарядів не детонують і несуть велику загрозу.
Росія не є підписантом Оттавської конвенції, тому вони активно використовують протипіхотні міни, які несуть особливу небезпеку для цивільного населення.
Протипіхотна міна «Ліпісток» важко ідентифікувати, але дуже легко мінувати нею. Однією з найбільш підступних мін новітнього зразку є ПОМ-3 «Медальйон».
На жаль, вже є багато летальних випадків, в тому числі і серед саперів.
Багато мінних пасток та саморобних вибухових пристроїв ми бачили у Бучі, бачимо на Херсонщині, Харківщині.
Мінують залишену військову та вкрадену цивільну техніку, трупи тварин, полеглих бійців.
І навіть після нашої перемоги ми й надалі будемо боротися з вибуховими наслідками війни. Росіяни завдали нам гігантські фінансові збитки.
Тому закликаємо.
Якщо побачили небезпечний або підозрілий предмет,
виконуйте три золотих правила.
Не підходь, телефонуй до служби порятунку 101.
не чіпай,
Будьте завжди пильними та обережними. Не ходіть до лісу, якщо ця територія вважається небезпечною.
Не обробляйте земель на потенційно небезпечних територіях. Жоден врожай не вартий вашого життя чи здоров'я.
Звертайте увагу на офіційні та неофіційні знаки попередження про мінну небезпеку.
Відвідуйте інформаційні сесії та тренінги Асоціації саперів України.
Проводьте роботу зі своїми дітьми.
Ми переможемо і розмінуємо кожен клаптик нашої території. Все буде Україна!